Пан Сергій – переселенець з Бахмуту. Там працював шахтарем, мав родину та власну домівку. Зараз чоловік на пенсії. Згадує, з початком повномасштабної війни з рідного міста виїхав не одразу. Проте обстріли лише посилювалися. Тож врешті-решт евакуаційним автобусом чоловік рушив в більш безпечне місце.
Получилось так, как жена не жена, но она уехала на западную сторону Украины. Там. А я не поехал туда, остался дома. Под теми бомбежками. Ну ничего, забрали нас, кто там оставался последних. Привезли сюда, в Днепро.
Тут деякий час винаймав квартиру, проте 2 тижні по тому з чоловіком трапилася неприємна історія. Його ошукали. Через це Сергій в буквальному сенсі опинився на вулиці. Тимчасовий прихисток знайшов в одному з пунктів незламності. Тут нужденних не тільки годують, а й надають медичну допомогу.
Это оказался случайно. Сосед по недалеко моей квартиры, он рядом, меня провез сюда. Вот и все.
Це один з понад тисячі пунктів незламності, які нині поновили роботу на Дніпропетровщині. Він знаходиться на території соціального закладу на околиці міста. Сюди можуть звертатися всі нужденні. В прихистку є кімнати відпочинку, душові та їдальня. Нещодавно тут завершили ремонт. Сергій Соломаха, завідувач центру, розповідає, наразі в центрі мешкає восьмеро людей. Кожен, хто цього потребує, може залишитися тут на тиждень, але не більше. Потім волонтери допомагають знайти інший прихисток, але на більш тривалий термін.
Ми покращили наші умови. У нас є більш необхідні це пристрої, які працюють завжди, не зв'язано з електропостачанням. Також у нас є генератор, який опалює це крило, ну, дає можливості заряджати гаджети, також обігріватися теплом.
Подібні пункти незламності утримують за державні кошти. Продукти харчування надсилають міжнародні донори. Одночасно в кімнатах можуть розміститися до 20 людей. Тут пригощають чаєм гарячим, кавою та печивом. В міській раді Дніпра кажуть, наразі тривають перевірки інших приміщень, після чого повний перелік пунктів незламності оприлюднять на сайті обласного центру. Лідія Шамрай, Гайдутка. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш ютуб-канал ТВ7.